16 серпня 2023 року. Перед вами неутопляємий, неубиваємий сорт з морозостійкістю 21 градус мінус, який зимує під легким укриттям і ніколи не вимерзає. Не вимерзає, не дає збоїв, завжди з урожаєм. От. Такі от дві плоскості з такими от булдигами легкого мускатного ненавязчивого смаку. Я думаю, той, хто в темі, вже здогадався, що це виноград Аркадія. Найбільші грони вже були зрізані і продані. Такою ягодкою. Головне її не перегружати.